Доброго ранку! Прокидайтеся скоріше, бо новини з боліт вже тут. Зараз будемо обговорювати останні події, які трапилися з отими. Ну, ви зрозуміли. Російські депутати продовжують штурмувати нові вершини бездушності. Росіяни, це просто, щоб ви знали, якщо у вас пенсія розміром з горошину, то ви просто мало пахали все своє життя. Якась там депутатка з Держдуми та за сумісництвом, ну просто майстриня народного благоденства видала, що бідні пенсіонери – це не жертви державної системи, а просто ледачі ледарі. От якби орали зранку до ночі, не відволікаючись на такі дрібниці, як їжа чи сон, зараз би купили собі не одну пачку вермишелі на місяць, а цілих дві. Росія – країна, де здійснюються мрії. І тут же добрий ранок. Новина з Приморська. Російський таксист, який відновив нестачу галантності у цьому бурхливому світі, хоча взагалі у нормальному світі це скоріше домагання називається, вирішив, що найкращий спосіб познайомитися з дівчиною – заблокувати її в машині та хапати за сукню, доки вона не погодиться дати йому свій номер телефону.
Гарна така.
Так, все, не чіпайте мене. Я сказала, не чіпайте мене! Відкрийте машину!
Я серйозно, сильно хочу.
Я зараз буду кричати!
Ні, не треба кричати.
Відпустіть сукню!
Закрий двері. Я відпущу.
Не треба! Ви мені сукню порвете зараз!
Номер телефону залиш свій.
Перелякана пасажирка, звісно, рванула писати заяву у поліцію, тож цим Ромео тепер цікавиться прокуратура. Операція «Провал», або як росіянин та 46 яблукофонів пішли під землю. У підмосковному Пушкіно якийсь хитромудрий злодій вирішив, що красти смартфони можна випадково, проваливши їх прямо під землю, де вже чекає його товариш. Здавалося б, геніальна схема. Ну, самі подивіться. Але, на жаль, для цих героїв вони забули про камери відеоспостереження. Зате вийшов непоганий фільм для любителів кримінальної комедії. Можна права продавати на екранізацію. Легко. Новосибірський атракціон. Що буде, коли 10 росіян одночасно вирішать скористатися ліфтом у багатоповерхівці? Правильно, він застрягне. Це сцена з життя новосибірського під'їзду, ніби уривок з абсурдної комедії.
Росія може пишатися своїми серійними злочинцями, але цей випадок безумовно заслуговує на окрему увагу. 31-річний росіянин високого зросту вирішив, що його покликання красти кенгуру. Чому кенгуру? Ну, тому що це барабанна дріб не банально. Чоловік проникав до зоопарків завдяки своєму невеликому зросту і крав тварин. Нещодавно він умикнув кенгуреня з Ярославля та ще двох із Калузької області. На жаль, із трьох викрадених кенгуру один загинув, другого встигли продати в Москві, а третього у нього вилучили під час арешту. Жесть, жесть. Але це рашка. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.